Шановні викладачі мистецьких шкіл, запрошуємо вас на унікальний всеукраїнський вебінар-практикум «Нотні редактори в професійній діяльності викладача мистецької школи», на якому ви дізнаєтеся, як за допомогою найпопулярніших нотних редакторів MuseScore, Sibelius та Finale легко створювати, редагувати та оформлювати нотний текст. Спікер вебінару Олександр Харченко, викладач-методист Харківського музичного фахового коледжу імені Лятошинського, поділиться своїм досвідом і практичними порадами, як набирати нотний текст, використовуючи сучасні комп'ютерні технології, як вирішувати основні проблеми, що виникають при оформленні нотних матеріалів, який нотний редактор краще використовувати в роботі викладачу мистецької школи. Забудьте про старомодні методи. Тепер ви зможете набирати нотний текст швидко, зручно та професійно за допомогою перевірених програм. Це не лише заощадить ваш час, а й підвищить якість роботи з учнями. Не втрачайте шанс освоїти сучасні технології. Реєструйтеся на вебінар та підвищуйте свої професійні навички.